Прямому зв'язку зі студією зараз Геннадій НОВІКОВ, це керівник Держагентства PlayCity. Я вас вітаю, пане Геннадію.
Добрий день.
Власне, про підсумки. Я частково вже їх проговорив, але я впевнений, що їх там є, пане Геннадію, більше. От з того, про що я не сказав, можете доповнити, будь ласка.
Ну, по-перше, що хотілося б додати, це ми почали розробляти державну систему онлайн-моніторингу. Це та система, яка буде контролювати всі транзакції, які відбуваються на стороні грального ринку. Чому вона важлива? Тому що це контроль сплати податків в повній мірі по всьому легальному ринку. І Б, це захист прав гравців. Якщо десь легальний організатор порушує ті чи інші права, то система дозволить встановити такі порушення. Також хотілося б додати наші спільні з Мінцифрою зусилля щодо мінімізації ігрової залежності. Це і прийняття нових принципів відповідальної гри, і ліміти часові і грошові, які зараз фіналізуються нашими командами для того, щоб гравці, які користуються послугами легальних організаторів, були максимально захищені.
Скажіть, а скільки ліцензій видано вже? Ну і зважаючи на те, що була певна пауза по видачі ліцензії, як це там ту саму ситуацію з наповненням держбюджету, наприклад, вирішило?
Пауза насправді була дуже велика, тому що КРАІЛ в останні місяці свого існування не видавав ліцензії, там не було кворуму. А ми не могли видати ліцензії, тому що новостворений орган потребував певних заходів щодо укомплектування, розробки процедур і прийняття, в першу чергу, ліцензійних умов нових. Ми прийняли ці ліцумови, уряд прийняв ці ліцумови літом, і ми вже за цей короткий достатньо період видали нових ліцензій на загальну суму 1,4 мільярди гривень. Це щороку буде отримувати державний бюджет від цих ліцензій.
Стосовно нелегалів, от тих от нелегальних казино, незаконної реклами, тут я так само озвучував цифри, понад 2000 сайтів, 2,5 тисячі сайтів заблоковано. Є розуміння, а скільки ще залишається незаблокованими? Чи це, знаєте, така густий ліс темний, де потрібно так просто шукати, кожен перевіряти, і тільки після перевірки стане зрозуміло, це легальна історія чи ні?
Дивіться, процес достатньо складний, забирає багато часу. Якщо б ми на сьогодні знали точну кількість нелегальних сайтів, ну, могли їх ідентифікувати, ми б їх всі заблокували. Але воно працює трохи інакше. Коли ми блокуємо той чи інший сайт, нелегальні організатори, на жаль, підлаштовуються під цей наш інструмент і роблять нові сайти.
Тобто на момент блокування їх не існувало. От ми сьогодні там в блок подали, наприклад, 100 сайтів, вони заблоковані, і далі ті нелегали, які працювали на тих сайтах, створюють нові.
Угу.
І тому ми постійно в цьому процесі, але все одно це ускладнює їм роботу, тому що воно руйнує їх маркетингову кампанію, воно наносить їм збитки в їх нелегальній діяльності. І ми цей процес поставили на постійну основу. Ми в цьому році розробили, запустили систему трекінгу нелегальних сайтів. Що вона робить? Ми за допомогою цієї системи знаходимо сайт нелегальний. Система нам дозволяє ідентифікувати відразу його дзеркала, копії в інтернеті. І ми подаємо відразу це все на блок. І з іншого боку, в цій системі вона публічна. Громадяни, якщо стикнулися з нелегальним казино або вважають його таким, ми ж зі свого боку перевіряємо все, що нам надають.
Угу.
Вони подають такі сайти, і ми дивимось так само по них дзеркала і все віддаємо на блокування. Окрема проблема в цьому процесі, що, на жаль, не всі провайдери, які мають заблокувати доступ, його блокують, і тому в нашій системі можна поскаржитись не тільки на нелегальне казино, а на провайдера, який не виконав рішення щодо блокування, щоб ми звернулися відповідно до НКЕКу, бо він є регулятором на ринку телекомунікацій, і вони провели перевірку, і щоб в кінці цей сайт все-таки був заблокований. Але це така постійна робота, яку ми вже трохи автоматизували, але будемо ще покращувати, щоб цей процес був швидше і більш ефективний.
Скажіть, а перевіряєте рекламу чи отримуєте звернення від громадян стосовно реклами телефоном? Ну, я зараз прям з власного досвіду сижу, я дивлюсь якийсь незнайомий номер, алло, і там робот максимально приближений до от реальної людини. Ну, от, якби я не зрозумів, що він не відповідає на мої питання, а просто тараторить те саме, я подумав, ну я з живою людиною спілкуюсь, він мені впарює казино.
Угу.
Ну, от якесь там, навіть не каже яке, просто ви там десь маєте 5 фріспінів у казино, а в якому казино я не знаю, залиште типу заявку. І це дратує жах. І я впевнений, я не один такий. Ну, от кому отак назвонюють, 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 і тебе це просто, ну, дратує і все. Я думаю, чесні гравці так не роблять. От таких звернень ви отримуєте і можете здійснювати перевірки телефонних саме таких рекламних проявів?
Таких звернень до нас поступає небагато, але тут я, так як ми знаходимося в підпорядкуванні і в координації Мінцифри, відповім з цього боку, з боку Мінцифри.
Ага.
Був прийнятий нещодавно закон вже, який надав інструмент мінімізації спам-дзвінків, в тому числі, де люди, неважливо, це про казино був дзвінок, або там фінансові якісь послуги, або щось інше, можуть своєму провайдеру поскаржитись на дзвінки з цього номера, і провайдер буде зобов'язаний заблокувати саме цей номер. Але це не наша зона відповідальності. На жаль, ми це питання не регулюємо, тому що це питання лежить у площині телекомунікаційного законодавства і, відповідно, телекомунікаційного регулятора.
І бачите, добре, що ви це роз'яснили, бо зараз понеслись би вам звернення стосовно того, що ой-ой, мене там набридли мені ці телефонні дзвінки. Так що добре, що роз'яснили.
Ми залюбки приймемо і такі звернення, керуємо людей, куди і як їм треба звернутися. Це взагалі не проблема, тому що ми розуміємо, що тут і наша частина відповідальності щодо наведення порядку на рекламному ринку телефонних дзвінків. В нас, в принципі, боротьба побудована наступним чином. Ми розуміємо, що там ми не можемо в один день проаналізувати весь Інстаграм і викоренити всю рекламу. Так само ми не можемо зробити з Тіктоком або з рекламою на сайтах. Але ми вже бачимо, що ну, насправді це ж з моменту регуляції тільки в цьому році почали блокувати сторінки в тому самому Тіктоці, виписувати штрафи власникам телеграм-каналів або блогерам в Інстаграмі. І ми вже бачимо, що реклами стало менше. Чи оштрафували ми всіх? Та напевно, що ні. Ну, фізично це складно побачити, тому що і в нас команда достатньо невелика, і громадяни не на всі сайти скаржаться, або блогерів. Але коли ми починаємо роботу і штрафуємо або блокуємо ті чи інші акаунти, ринок розуміє чіткий сигнал, що боротьба на тих площадках, де не можна рекламуватися, або реклама, яка розповсюджується не тим способом, який дозволений законодавцем, вона буде припинятися цими можливими заходами. І тому її об'єктивно ми зараз бачимо менше. І звернень по нелегальній рекламі ми бачимо менше. Я не знаю, чи користуєтесь ви Телеграмом, бо ми моніторимо, що там відбувається на самих каналах. Ну, в каналах реклами стало значно менше. Хоча перший штраф, який ми застосували до власника одного з телеграм-каналів, був тільки в липні цього року. Ось ми 4 місяці вже живемо в кращому середовищі з точки зору інформації.
Пане Геннадію, дякую, що знайшли час доєднатись до ефіру. На жаль, часом обмеження, але я думаю, наступного разу ми ще більше тем встигнемо проговорити. З нами на прямому зв'язку був Геннадій НОВІКОВ, це керівник держагентства Play City.
Дякую.